Привіт, малята! Мене звати Лунтик. Я народився на Луні і сьогодні прилетів на вашу планету. Я хочу запросити вас відправитися у подорож разом зі мною в відкритий космос. Готові? Тоді займаємо місця в космольоті. Щоб космольот полетів, потрібно порахувати від 10 до 1. Готові? Розпочинаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Ось ми з вами у космосі. Повз нас пролітають комети, миготять зорі й планети. Все за вікном незвичне. Стелиться космічний простір. В ілюмінатор можна побачити сонце, зірки, планети. Живе у космосі велика сімейка, яка називається Сонячна система. Маму зірку звати Сонце. Температура на ній дуже висока. Навіть камінь не долітає до сонця, він перетворюється в пару і зникає. А навколо сонця обертається 8 планет. Їх так і називають планети Сонячної системи. Кожна з них обертається навколо Сонця на певній відстані. Перша планета, з якою ми з вами познайомимося, це Меркурій. Ця планета найшвидша. Дні на ній дуже спекотні і довгі, ночі навпаки холодні. На Меркурії немає нічого живого, лише мовчазне мертве каміння. Друга планета в сонячній системі називається Венера. Зовні Венера дуже гарна, загорнута у густі пухнасті хмари. Та крізь них не може пробитися жоден сонячний промінчик, і тому на Венері панує вічна ніч. Третя планета від Сонця – це Земля, планета, на якій ми живемо. Вона унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями та океанами, різноманітністю живих істот і атмосферою.
Четверта планета, яка обертається навколо Сонця, це Марс. Її називають червоною планетою. Вважається, що дуже давно на планеті було життя, схоже на Землю. П'ята планета Сонячної системи – Юпітер, газова планета. Юпітер настільки величезний, що його можна побачити в ясному нічному небі без телескопа. У Юпітера 67 супутників. Шоста планета – це Сатурн. Вона також газована, а ще має великі кільця та 65 супутників. Сьома планета Сонячної системи – Уран. Вона знаходиться далеко від Сонця, тому сонячні промені до неї дістатися не можуть. І температура на ній дуже холодна – мінус 220 градусів морозу. У Урана є 27 супутників. Найдальша планета від Сонця – це Нептун. Тепло Сонця майже не зігріває цю планету, тому на ній дуже холодно. До 2006 року була ще дев'ята планета в Сонячній системі, але потім її перевели в карликову планету. Це Плутон. Кожна планета рухається по своїй орбіті. Давайте пригадаємо назви усіх планет. А зараз я хочу перевірити, чи запам'ятали ви назви планет. Яка планета знаходиться найдальше від Сонця? Так, це Нептун. А як називається найближча планета від Сонця? Молодці! Вірно, це Меркурій. Наступне запитання. Назовіть саму велику планету. Вірно, це Юпітер. А ви знаєте, доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. У кожній планеті своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. Крім планет, у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. У планет є друзі, супутники. У Землі є супутник, який називається Місяць. Вони завжди разом. Не можна в космосі без дружби.
Земля рухається навколо Сонця, а ще крутиться, як дзига, і тому відбувається зміна дня і ночі. Ми трішечки засиділися, тому я вам пропоную виконати руханку «Булька в космосі». Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Ну що, розм'ялися? Але нам вже пора повертатися додому. А про нашу з вами подорож у космосі я пропоную зробити ракету з пластилину.
Ми сідаємо до ракети, щоб відкрити нові планети. Іграшки за нами вслід. Хочем також у політ. Ну ось ми з вами і повернулися на планету Земля. А мені пора повертатися на свій місяць. До нових зустрічей!